Думаю, сьогодні вся церква наша і весь народ особливо, особливо дякує родині нашого блаженнішого Любомира. Тут до нас прибули, можливо, найрідніші. Є три особи, яких блаженніший так часто згадував. Є його племінники і одна племінниця єдина. Пані Марія, пан Роман, пан Павло. Пане Романе, від імені родини нашого дорогого батька, скажіть нам слово.
Дорогий блаженніший вуйко Любко, ваша смерть залишила велику порожнечу не лише серед української громади, але особливо в нашій родині. Ви були великою частиною нашого життя від початку. Мої слова пливуть із сердець нас усіх, дітей вашої сестри Марти, Марійки, Петра, Павла і Ромка, наших любих Геню, Джен, Лин і Ема та її внуків і правнуків. Ви були хресним батьком Марійки, і хоч боялися її тоді тримати, ви духовно помагали. Коли ви приїжджали до Детройту, наші батьки просили вас бавити малих близнюків Петра і Павла. Ви не вміли пеленки міняти, але захоплювали їх казками. Роман був першим, кого ви хрестили, коли стали священником. Впродовж нашого дитинства ваша лагідність, доброта і веселий настрій нам дуже подобалися. Хоча ми не були свідомі вашого впливу на нас, ми змалку вас насліджували. Наприклад, ми три хлопці поставили вівтар у пивниці і вдавали, що ми священики. В тих часах ми не розуміли, чому ваші проповіді були короткі. Від вас ми навчилися, що не треба довго говорити, щоби щось мудрого сказати. Нас, малих, цікавила ваша скромність і простота. Ваша улюблена вечера в тих часах, як рівно ж пізніше в Княжичах, коли Марійка і Павло привезли їх, були ковбаски, фасоля та пляцок із яблук з мороженим. Коли подали цю звичайну вечеру, ви перехрестилися, облизалися та з приємністю наїлися. Ви були скромним чоловіком, кому не потрібно багато, але ваше серце сягало далеко і торкало багато. Для нас, для нас, дітей, ви були кимось надзвичайним. Ми дивувалися вашими досягненнями. Ми бачили, що ви відрізнялися від усіх і мали перед собою цікаві шляхи і завдання. Хоча ми пробували вас захистити для себе, ми розуміли, що мусимо ділитися вами і світом, щоб ви могли послужити всім.
Хоча було трудно на це знайти вільний час, вам дуже подобалися родинні відвідини, особливо відпочинок на господарчі дідуся Демчука у Вісконсин. Навіть коли ви були далеко, де служили або вчили, ви все пробували зв'язатися з нами під час родинних свят, Різдва, Великодня, багато важливих родинних подій, спершу по телефону, а пізніше в модернім світі по скайп. Як ми підростали, ви нам давали духовні та життєві вказки прямим способом, будучи найкращим зразком, вживаючи ваші слова, як бути людиною. Ваш приклад Павла так захопив, що він почав навчання стати священиком. Це йому не вдалося, але від вас та інших монахів він багато навчився про себе. Для нас найкращим святом було під час консисторії, коли ви не лише подарували талон Марічі на причастя від Найсвятішого Отця Папи Івана Павла Другого, а також дали можливість наймолодшим прасестрінкам отримати від Найсвятішого Отця особисте благословення. Наша мама Марта за вами дуже скучала і знаємо, що вона часто писала вам про родинні діла, турботи та осягнення. Коли вона відійшла у вічність, Маріка з приємністю перебрала цю роботу. Їй дуже подобалася праця з групою, яка створила ваш біографічний фільм, особливо дослідчі, досліди через ваші дуже цікаві перекази родинних та громадських історичних діянь та розмови з багатьма родичів та важливих постатей, з якими ви її познайомили. Будучи так близько на різних вам важливих подіях, вона була безмежно горда ваших досягнень. Ви декотрим з нас давали шлюб, але важніше від цього, ви прийняли як рідних наших любих, незалежно від їхніх віровизнань. Усі ми з вами бесідували на прирізні теми, і нас найбільше дивувало ваше широке і глибоке не лише знання, а також мудрість. Коли під кінець минулого року в мене були турботи, короткий зворушливий лист від вас подав якраз потрібну моральну підтримку. Найкращий зразок вашої приємності з родиною відбувся на два роки тому, коли декотрі з нас відвідали княжичі. Нам було надзвичайно приємно вас веселити розмовами про наше взаємне минуле, пластовими та народними піснями, та на кінець заспівати на місці видуману коломийку про нас і про вас. Це були літні вечори, які ми не хотіли, щоб кінчалися. Ми також дуже вдячні за ваше зацікавлення молодого покоління, наших дітей і внуків. Ви розмовляли з ними та давали їм добре обдумані подарунки. Через нас вони зрозуміли важливість ваших діл та вашого особливого місця в нашій родині, нашій церкві і в нашій Україні.
Ми разом з вами будемо скучати за нашим вуйком, особливо його усмішка, приємний лагідний голос, скромна душа та вдумливі проповіді. Щиро дякуємо сестрі Верониці, отцеві Єроніму, сестрі Маркії та отцеві Миколі та всім нам незнаним за всі ті дні та недоспані ночі, впродовж яких ви блаженнішим опікувалися і йому помагали. Він вас числив як найдорожча родина. Через кожного з нас його дух далі живе. Усе пам'ятайте його з усмішкою. На жаль, ми тут стоїмо на тимчасовим прощанню, з надією знова зустрітися. Ми щиро дякуємо за те, що ви збагатили наше життя, будучи нашим веселим, мудрим, улюбленим вуйком. Ваші молитви і поради подали нам, вашим дітям, безмежність найприємніших споминів. Вічна пам'ять.